І так, всім привіт! Сьогодні на огляді отакий ніж від sog. Ну, теж це е, китайці. Як знову ось така коробка. В ній нічого там цікавого, по-моєму, не було. Так видвигається, тут ніж лежав. Ось він. Ніякої інструкції, нічого там нема. Ось така коробочка. Невзрачна, біла, чорна така. Добре. Ось сам ніж sog. Теж з якимось наподобі аксісом зроблений, бачите? Така штука ось. Напис sog є. Ось. О. З цієї сторони напис Limited Series, типа D два. Ну, звичайно, тут не D два, я думаю. Так як це копія. Але інтересна така доволі. Типа оці G десять чи пластик, не знаю, що тут. Скоріше пластик. Да, воно було й видно. Трошки закрита система ось знизу. А, доволі по центру ніж зроблений. Сам клинок зафіксований добре. І отакі штучки можна. Либо заплавник, ну він не вистрелює заплавник. Зашпеник краще. Ось о. Ну, можна і заплавник ось. О. Ну, такий смазаний, нічого. Оце з коробки як взяв його, непогано. Дуже прикольна кліпса, що аж ось отак буде тільки оця штука торчать. Надіватися на карман. Зараз продемонструю. Зараз продемонструю. То есть ось склали ніж і типа наділи на карман. І ось отак тільки буде виглядати ніж. Тобто якийсь другий там, наприклад, ну оцей, що я раніше показував. У нього такий кончик буде торчати, ось, треугольничок такий. Ой, взять оцей ніж, наприклад. У нього теж ось отакий хвостик торчить. Ось. А цей такий, що зовсім прям аж Тільки скоба оця видна і все, і напис S O G. Ну, прикольний такий зроблений, дуже цікаво. І взяв в зеленому такому хакі кольорі. Щось хотілося другого цвіт, ну, кольору другого взяти. Бо всі то чорні, то сірі у мене. Цей сірий, цей чорний. Ось, цей такий зелененький буде S O G. <clears throat> Що сказати по дизайну самого клинка? Ну, він звичайний, мені кажеться, ось, здається. Цей drop point, чи як він там називається. Шпеник оцей є. Ну, без шпеника важче відкривати. Тобто, ну, можна інерційно отак відкрити. Якби. О, трохи потренуватися. І буде гаразд все. <clears throat> За цей фліпер, ну, таке, не завжди відкриєш. Ать. Тобто, ну, проще його за оці, типу аксіса оце віддвинути і відкрити. І також ж і скласти. Ось. Ну, треба привикнути, я з аксісами не дуже. Ось. Є трохи брачок, отут он напливчик якийсь, де зуб, зубець оцей тут. Але нічого страшного. А, вон я даже ногтем його і вбрав. <laughs> Ну, так цікаво виглядає. В колекцію піде мені. Дуже цікавий ножик. Спробуємо, як він ріже, як він ета. Поношу його на кармані трохи і подивимося. Всім до побачення.